Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у цьому відео я хотів би поговорити з вами про нове завдання, яке з'явилося у проєкті Paws і за яке ви можете отримати до п'яти тисяч поінтів. А також хотів би проаналізувати нову подію, оголошену розробниками, а саме предмаркет. Ця функція може стати дуже важливим етапом для користувачів, оскільки вона дозволить купувати або продавати токени ще до офіційного запуску монети. Тож, сподіваюся, ця інформація може бути для вас цікавою та корисною, а ми, в свою чергу, переходимо до більш детального огляду. І так, для початку давайте розберемося із новим завданням. Користувачам потрібно виконати кілька простих дій, щоб отримати нагороду. Перший крок – це перехід у додаток, де потрібно знайти кнопку «Старт». Натиснувши її, система перенаправить вас на спеціальну сторінку. Якщо раптом меню не відкривається автоматично, то слід натиснути на опцію «Відкрити меню». У меню також виберіть пункт «Премаркет», а після цього поверніться в основний додаток. І після того, як всі ці дії будуть виконані, то вам автоматично нарахують п'ять тисяч поінтів PAWS. Це завдання є обов'язковим, якщо ви плануєте брати участь у подальших етапах цього проекту. І перед тим, як перейти до них, я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я, як завжди, залишу в описі до цього відео. І так, тепер давайте поговоримо щодо функції предмаркету. Це анонсована можливість здійснювати купівлю та продаж токенів PAWS до їхнього офіційного запуску. Такий підхід може надати учасникам унікальну перевагу. Вони зможуть визначити ринкову вартість монети і отримати доступ до торгівлі раніше за інших. Однак в цій ситуації є певні обмеження. До предмаркету допустять лише тих користувачів, які відповідають встановленим критеріям. Зокрема, для участі необхідно накопичити щонайменше триста тисяч монет PAWS. Це досить велика сума, яка може стати бар'єром для новачків, але водночас підтверджує серйозність намірів учасників. Також я хотів би зазначити, що особисто я не можу перейти до предмаркету, адже не відповідаю цим всім критеріям, тож засмучуватися тут також, я думаю, що не варто. Також, окрім накопичення PAWS, існують альтернативні способи отримати доступ до цього предмаркету. Наприклад, користувачам пропонують виконати мінімум тридцять завдань або запросити тридцять нових учасників до проекту. Ще одним важливим пунктом є обов'язкова верифікація на офіційному вебсайті проекту. Ці умови також створюють додатковий захист від ботів і фіктивних акаунтів, роблячи процес доступу до предмаркету більш прозорим і справедливим. Окрім цього, важливо звернути увагу на анонс так званих ваучерів PAWS, які планують запустити на платформі Magic Eden. Ваучери стануть важливою частиною нової торгової механіки. Хоча точна інформація про них ще не була оприлюднена, проте можна припустити, що вони дозволять користувачам брати участь у попередніх продажах токенів або використовувати їх для інших корисних функцій, звичайно, у рамках екосистеми PAWS. Також розробники натякнули, що механіка ваучерів буде інтегрована з предмаркетом, створюючи ще одну можливість для учасників проекту отримати переваги. Тож, предмаркет може стати чимось новим і цікавим у світі криптовалют. У попередніх роках подібні механіки вже використовувалися на різних біржах, таких як BitGet, Gate або MEXC. Однак у випадку з PAWS це може бути зовсім нетиповий предмаркет. По-перше, доступ до цього отримують тільки ті користувачі, які вже допущені до дропу, а це означає, що участь не буде відкрита для всіх бажаючих.
Такий підхід робить предмаркет більш ексклюзивним і може позитивно вплинути на його репутацію серед інвесторів. А що стосується деталей предмаркету, то є ймовірність, що він буде організований у формі I D O. У рамках цього формату учасники можуть купувати токени до їхнього офіційного лістингу на біржах. Зазвичай таке I D O надає можливість придбати обмежену кількість токенів за фіксовану суму, наприклад, за десять, п'ятдесят або сто доларів. Така модель працює найкраще під час бичачого ринку, коли попит на криптовалюту знаходиться на дуже високому рівні. Однак предмаркет PAWS може бути зовсім іншим. Розробники також натякнули, що це буде щось нове, чого ми ще раніше не бачили. Ймовірно, механіка дозволить не тільки купувати токени, але й продавати їх ще до лістингу. І це, в свою чергу, створить певну динаміку ринку, яка дозволить учасникам перевірити ліквідність токена ще до його офіційного запуску. Наостанок також варто згадати, що є й інші проекти, які заслуговують на увагу, тому не слід засмучуватися, якщо у висновку з PAWS буде щось не так. Загалом зараз ситуація навколо PAWS виглядає досить таки перспективною, але вона потребує уваги до певних деталей. Перш ніж приймати рішення про інвестиції, варто дочекатися повної інформації щодо предмаркету та ваучерів, а також врахувати можливі ризики. Тож стежте за оновленнями, виконуйте завдання та чекайте іншої інформації. А я хотів би подякувати, що ви подивилися це відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.